Сила роду та таємні знання. Кожен з нас несе в собі силу свого роду, але щоб її розкрити, потрібно знати своє коріння, традиції та заповіди предків. Після закінчення першої столиці Айраті наші предки пережили безліч випробувань. Саме тому вони скрупульозно записували все в зоряну книгу, щоб ми, їхні нащадки, не повторили їхніх помилок. Серед самих сакральних знань Віда Абайрі, що розповідає про створення тверді земної, про походження родів, про таємниці крові і про те, як було порушено її початкові коди. Це не просто міфи, це ключі до усвідомлення себе та свого місця у цьому світі. Чому це важливо сьогодні? Останню тисячу літ род Рароковичів зберігав таємницю, залишену царицею Ольгою Прекрасною, предрікання Вишення, яке крок за кроком збувається. Ми не маємо права нехтувати цими знаннями. Зараз багато хто торгує рідновірством, перетворюючи священне на комерцію. Але брехня, навіть прикрита добрими намірами, веде до порожнечі. Коли настане момент істини, ми опинимося наодинці з вибором, і якщо не знатимемо правди, то просто не поймемо, що робити. Ми не нав'язуємо ці знання, ми ділимося ними. Ви можете пройти повз, посміявшись, як це роблять багато хто. Але якщо у вашому серці є поклик крові, якщо ви відчуваєте, що істина десь поруч, то настав час почути. Предки залишили нам колосальну спадщину про знання духа, душу, про сакральні предмети, про енергії, як ними користуватись, про шлях роду. Це не просто історія, це інструкція до виживання. Прокиньтесь, вспомніть, відродіть. Слава роду!